Вітаю вас, мене звати Римма Зюбіна, я актриса, лунають повітряні тривоги, я у Львові. Я хочу закликати вас усіх подивитися документальний фільм, який називається «Голос Вікторії». Цей фільм створений Центром громадських свобод. На сьогодні є інформація, що більше двох тисяч українців цивільного населення знаходяться у російських в'язницях. Порушуються права наших громадян. Всі наші громадяни мають бути вдома, їх всіх мають повернути додому і звільнити. І Центр громадських свобод ініціює кампанію, яка називається «Звільнити без умов і обмінів». Для цих людей не можуть бути застосовані ніякі обміни, вони незаконно ув'язнені. Я пропоную вам подивитися фільм «Голос Вікторії», який створений за щоденниками Вікторії Андруші, вчительки математики, яка перебувала в російському полоні. І, будь ласка, діліться цим фільмом про